Доброго раночку. Прийшла відкривати вікна і збирати урожай. Вон повна пазуха, нічого не взяла. Гляньте, на нових огірочках. Оці, що я недавно посадила. Дивіться, які огірки. О, бачите? Ці вже перероджуються, вже я їх пообривала. Гляньте, скільки пообривані. От. Ну, позакручую їх, хай ще доростають. От тако позакручую назад і хай ростуть. От, прийшла я глянуть, що тут трошки перетрубацію зробити. Хочу, оце я вчора повісила, бачите як, щоб не так пекло. Ух, люди, який <laughs> високий укроп. Хочу інжири, ой, не інжири, пепіно сюди поставити. Одне там при виході стоїть, я його виставляю на двір. Треба його затащити на високі грядки. Огірочки пообривала. О, це якесь мені не подобається. Бачите, які, о. Ці доростають, хай собі ростуть. Трошки тут сьогодні зроблю порядок, але треба йти, треба йти і закривати. Ой, да, закривати огірки. Ну, тут що на цих огірочках? Теж зав'язі, але там біля вікна, бачите, лучше. І прийшли ми до цієї красоти. Ішли, йшли, ішли, йшли. І прийшли. Ой. Ну, буду їх обривати тоді, як вони будуть. Зараз я розвернуся, покажу. Вчора запилила помідорки всі. Який цвіт є, такі я запилила. От. Дивіться. Красотулечка. Ну, хай росте. Оце щось вона так якби тріскає, чи що. Може, води мало, слухайте. Зараз я буду поливати помідори, я вже принесла гумат калію. Це натуральне добриво. Я вчора вечором спеціально їх полила. Зараз покажу ту бутилку вам. Я вже його налила у кружку, відміряла. Ой, Боже, мене, кажу, ці горби, бачите, то тут треба так акуратно ходити. Бачите, якийсь такий величезний цвіт. Ви подивіться, який тут цвіт. Ой-ой-ой, гляньте. Бачите, який цвіт? Яка помідора? Чи може від того, що я поливаю часто? Але дивіться, які квітки повиростали. Дивіться тут. Ну, може, перша квіточка оця, що то кажуть, її треба обривати, але я ніколи не огірки, не помідори, не перець, нічого не обриваю. Гляньте, яка гарнюня. Ну, хай ще вісить, хай вісить, вона повинна окраситися добре.
О, тут, дивіться, винесла кавуни. Як не сьогодні, то завтра обов'язково я їх посажу на город. Я й винесла їх на двір. Зараз цього інжира сюди тако подсуну. Мені вже капуста мішає. Залишився один в мене саджанець пепіно. От, але в мене на укоріненні стоять у літній кухні. Да й таке. Зараз також ще сюди на землю посажу. Ну, не зараз, я, бачите, я зараз, зараз, а часу немає. Гляньте, яка капуста. Мені немає часу, щоб все охопити, знаєте. У мене дві руки, якби було хоча б ще одна. <laughs> Я сьогодні прийшла, відкриваю теплицю, а там в кутку сидить в мене пташка. Я її, видно, вчора не побачила. І то якась така пташка, типа голуб, але дуже так цікаво. Он, бачите, налила он гумат калію. Я вам показую. О. Комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Воно натуральне, це від живої землі. От, тому що я хімію не використовую. Кабачки сьогодні винесу і ці два викину. 20 градусів. От. Щоб скоріше вже доростало. Да я повирізала б цю капусту, да я гарненько виставила б інжирчики. Ні, інжири так би стояли. Оце пепіно сюди поставила би. Оці дві капустини мені мішають. Ну, одне можу поставити, але хотілося тако в рядочок. Що тут воно? Тут воно ще маленьке. Є зав'язана, але, бачите, ще така. Ух, як розцвіло за сьогоднішню ніч. Гляньте но, краса. Краса, краса. Помідорки. Ці помідори теж піділлю з гуматом калію. Всі, які є помідори. Ну, от, мені так кажеться, що це у мене вже, можливо, оці дві зав'язалося. Ну, не мішай. Це що тут? Ні, треба якось тако зробити, щоб цій квіточці воно не мішало, бачите? Було дуже гаряче, то один цвіт облетів, знаєте? Було гаряче, через що я для пепіно придумала оце таке, як в Іспанії кажуть, тольдо. Вчора дочка каже: «О, тольдо повісила», їй показую. Я кажу: «Ні, це агроволокно», тако сама зачепила, зачепила. Як буде прохолодно, я буду його, дивіться, як буде прохолодно, я палочкою його буду тако раз до стіни або на середину. От, якщо буде похмура погода.
Ой, які гарні, слухайте, гляньте, які квітки гарні. Як це показати вам з тої сторони? Не хочу піднімати, щоб шкоди не наробити, знаєте, ану ну тут. О. Ану, ну тут. У мене ще ж тут огірки, бачите, упелені. А о, дивіться, які гарні квіточки. А які смачні плодики. Заглядаю, заглядаю. Один буде там в мене при виході. Вчора запилила теж ці помідорки. Плантафолом буду обробляти інжир, але він зараз ще мокрий вечором. Таке воспарення після ночі. Оці вже, кажу, надоїли, вже повикидаю. Можна такой поставити його на дворі, десь подальше, щоб мені не це є. Хіба що комусь, може, комусь дам. Ох, яка тут капусточка. Всюди, всюди позав'язувані. Оце теж мені, бачите, мішає, вона для інжира мені мішає. Мене рослина номер один в теплиці — інжир. Вчора носила, гляньте, на що я наробила. Ай, Надя, яка неакуратна. Ці помідори посадить. Кожен день таке кажу. Ой. Сьогодні до мене повинна прийти одна жіночка, то я її угощу, виріжу. Оцю виріжу. Ой, які великі тут, гляньте ну. Бачите? Вже воно, бачите, куди понакидала. Ах, Надя. Ну сюди отако зроблю. Сюди то не бажано, щоб воно падало. Отако, бачите, я вириваю, щоб лучше було рости. О, і постійно так роблю. Ви бачите. Дехто каже, що не можна, а мені можна. Можна, тому що я так роблю постійно. Гляньте, як гарненько росте інжирчик з бубочками. <laughs> Брунсвік. Це борхасота, це брунсвік. Далмацьке. Треба підписувати, я казала, щоб це є. Мені внучка понакуплювала таких на палочках штучки, щоб підписувати. Тому що це маузанер. Тоже оброблю оце все, оброблю плантафолом інжири. Оце почала сапати, гляньте, кинула, пішла до другої роботи. Ну, кажу, дві руки, хоч би ще одна. Оце далмацьке, оця мені гілочка щось.
Ну, сказали, плантафолом, то буде добре. І дивіться, де помідора лізе. Я не знаю, в мене помідори будуть вилазити до Нового року. Он тут ціле кубло. Гляньте. Ой. Ну, пташка, слухайте, була в мене в теплиці. Ось сюди потім залетіла. Я геть прийшла, взяла палку, он ця палка, щоб її вигнати. Думаю, тако постукаю по цій кришці. А вона сидить, насилу вигнала. Отаке добренько зробили з вами огляд. Занесу ці огірки, бо ж, ну, о, бачите? Тут йому добре на свіжому повітрі, хай чуть постоїть. Потім я його приспособлю десь біля високих грядок. На цьому все, огляд закінчений. От, кожен раз, кожний день по 100 раз я тут контролюю. Тому що може чи те пов'януть, чи те щось не то, чи щось поправить. У мене один кущик цього. <laughs> Вчора я відправляла пепіно в Краматорськ, і один кущик цієї цибульки я подарувала, поїхав. Ну, жіночка захотіла. То я кажу, я вам подарую. Викопала одного кущика і відправила, поїхав. Сьогодні вона вже отримає. Отаке добренько, на цьому все. Дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Бажаю вам здоров'я, щоб у вас все в сім'ях все добренько було, ніхто не хворів. От, і щоб все було добре, щоб кінчилась війна. Та й таке. До слідуючого відео.